Всім привіт! І сьогодні в даному відео ви побачите три секретні місця у грі Super Bear Adventure. Приємного перегляду! Привіт-привіт! Сьогодні з вами канал IRYNKA'S ADVENTuRES, і сьогодні ми граємо в гру Super Bear Adventure. І сьогодні у нас топ три секретних місць у грі Super Bear Adventure. Хто не знає, як грати в цю гру, деталі в попередньому відео. Залишу посилання в описі цього відео. Та перед тим не забудьте лайк і підписатись на канал. А ми починаємо! Перше наше секретне місце, воно знаходиться у Сніжній долині. Ви можете підніматися як сюди, як по цій доріжці, і заходити ось сюди. Або ще ви можете йти сю, ось сюди, до Трістопіо, е, підніматися на ось цю, А, Б затримуємо і стрибаємо ось сюди до ось цей такий у нас наша скриня. І ми заходимо в це саме місце. І тут ми зупиняємося. Ось тут, тут підпливаємо, бачите, там є така, зараз пірнаємо, і от тут є у нас така діра, і ми в неї запливаємо, і тут у нас є водоспад, і ми в нього пливемо. От, це, напевно, коли, я так е, розумію, коли ви врятуєте всіх ведмедиків, тут у вас відкриється е, ліго, е, лігово е, кротів. І наступне наше місце, воно знаходиться у нашому футбольному полі. Ми йдемо до нашого футбольного поля, воно знаходиться тут, де черепаха е, град. Підстрибуємо на цій стрибуці і на ось цей жовтий блок. Ми не йдемо на наше поле, а йдемо до нашої е, роздягальні. І тут у нас є футбольні шафки, їх можна відкривати за допомогою кнопочки Б. І ми йдемо до самої останньої шафки. Ми її відкриваємо, і тут у нас відкривається якась одна пещера. Ми в неї заходимо, і ми маємо тут золотий м'яч. Стрибаємо на цю червону, червону кнопочку, виходимо. І давайте пішли перевіряти, чи у нас реально буде золотий м'яч. І у нас реально золотий м'яч.
І третє, останнє у нас на сьогодні секретне місце також знаходиться у сніжній долині. Я вже показувала, як можна іншим способом, але мені тут трішки ближче, і я піднялась по цьому способу. Ми йдемо сюди, і тут у нас є заморожений е, водопад. І начебто тут нічого немає. І куди ми маємо піти? Але тут є у нас така от дверка, яку я ще не протиснула. Вона тут закривається у нас. Ми йдемо, йдемо, йдемо. І тут наша шийка. Але і до неї вже дістатися туди нереально. Ну, а поки що все. Пишіть в коментарях, які секретні місця вам сподобалися найбільше. Не забувайте про лайкос і підписульку. Всім дякую за перегляди. Па-па!